Шановні петрівчани, чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День села Петрове. День села – це свято усіх, хто тут народився і виріс, хто приїхав колись, щоб залишитися в нашій мальовничій місцевості. Славна історія кожного села є часткою історії нашого району, області, держави, а історію творять люди. І головна заслуга в цьому наших пращурів та ваша, дорогі земляки. На жаль, триває війна. Важко, страшно, нестерпно боляче від втрат. Але ми маємо триматися, бути сильними і маємо продовжувати жити, боротися, працювати і дякувати за кожен світанок. Віримо в перемогу. Україна – суверенна та незалежна держава. Щиро вітаю вас з Днем села. Бажаю вам міцного здоров'я, благополуччя, родинного затишку, радості і миру. Нехай щастя, любов та достаток живуть у кожному домі та у кожній родині.